Чи можемо ми завжди довіряти своїй пам'яті? Чи те, що ми пам'ятаємо, було насправді таким? Багато хто з вас чув про феномен хибних спогадів, коли людина чітко пам'ятає те, чого насправді не було або не могло бути. Особливо це стосується спогадів з дитинства. Але якщо спогад однієї людини неточний, це не біда, адже є інші люди, які можуть допомогти їй зрозуміти, що вона помиляється і її пам'ять її підводить. Але чи може бути таке, що у мільйонів людей існують одні й ті ж хибні спогади, деталі яких збігаються у різних людей? Нельсон Мандела був борцем за права чорношкірих у Південно-Африканській Республіці. З 1948 по 1994 рік у цій країні був режим апартеїду, коли чорношкіре населення країни було сильно обмежене у своїх громадянських правах і свободах. Чорні жили у спеціальних районах, багато з яких були оточені парканом і колючим дротом. Вони не могли вільно пересуватися по території країни, не могли займати багато посад, заборонені були шлюби з білими і так далі. І це при тому, що кількість білих людей у країні була набагато меншою, близько 20%, а всі інші були чорними. Тобто в даному випадку меншість повністю пригнічувала більшість. Так ось, Нельсон Мандела був одним з лідерів боротьби чорношкірих людей з режимом апартеїду. За свою діяльність його арештували за антидержавну діяльність і засудили до довічного ув'язнення. В тюрмі, в жахливих умовах, його змушували працювати на родовищах вапняку, який так сильно відбивав сонце, що Мандела частково втратив зір. Врешті-решт, він відсидів у тюрмі 27 років. Його випустили у 1993 році в результаті боротьби громадських активістів за його звільнення, а також політичних змін у країні. Невдовзі після виходу з в'язниці він був обраний президентом ПАР. Уявіть собі, людина майже 30 років відсиділа у в'язниці і після звільнення одразу стала президентом країни. Під час свого президентства він зробив багато для своєї країни, для рівноправності і отримав Нобелівську премію миру за свої досягнення, тобто він був дуже шанованою людиною. Він помер у віці 95 років у 2013 році, тобто зовсім недавно, в колі своїх близьких і друзів. І ось тут починається найцікавіше. Новина про його смерть облетіла весь світ. Він був дуже видатною відомою людиною, і тому про це говорили багато. Я сам це пам'ятаю. Так ось, одразу після цього не з'ясувалося, що у світі є мільйони людей, які дуже здивувалися цій новині, бо вони пам'ятають, що Нельсон Мандела помер у в'язниці багато років тому, у 80-х або 90-х роках. Люди обговорювали це в інтернеті і швидко знаходили інших таких же, які точно так само пам'ятають факт того, що Мандела помер багато років тому у в'язниці. Вони пам'ятають новинні репортажі з ПАР, де розповідалося про похорони Мандели після його смерті у в'язниці. Пам'ятають газетні заголовки про те, що лідер руху за рівноправність помер у в'язниці, пам'ятають інтерв'ю з його друзями і близькими, і навіть пам'ятають прощальну промову його вдови на його похоронах. І все це, згідно з їхніми спогадами, відбувалося багато років тому, у 80-х чи 90-х роках. Саме таке групове хибне спогадання і було названо ефектом Мандели. І, як виявилося, випадок зі смертю Нельсона Мандели не єдиний прояв цього феномена. Наприклад, ті, хто дивився «Зоряні війни», пам'ятають фразу Дарта Вейдера «Люк, я твій батько». Ця фраза існує в багатьох мемах, і взагалі вона дуже популярна серед фанатів саги і не тільки. Однак насправді фраза звучить інакше. Дарт Вейдер каже «Ні, я твій батько». Здавалося би, різниця невелика, однак сотні тисяч людей були дуже здивовані, коли дізналися, що така добре знайома їм фраза з улюбленого фільму звучить інакше, ніж вони її пам'ятають. Є ще інший приклад. У США, починаючи з середини 60-х років, виходили дитячі мультики, а також книжки із серії «Ведмеді Беренстейн» про сім'ю ведмедів з такою прізвищем. Їх у дитинстві дивилися ті американці, яким зараз приблизно 40 або 45 років. Ці мультики вже давно не популярні, їх більше не показують. І ось цікаво те, що багато з тих дорослих людей, які в дитинстві дивилися цей мультик, пам'ятають його назву не як Ведмеді Беренстейн, а як Ведмеді Беренштейн. Можливо, для російського вуха різниця незначна, але для нас це все одно, що Пушкін або Путін, тобто дуже велика різниця у вимові. В інтернеті є групи в соціальних мережах і навіть цілі сайти, де збираються люди, які щиро вірять у те, що це все якийсь розіграш і що прізвище сім'ї ведмедів насправді Беренштейн. Хтось навіть вважає, що мультик таємно перейменували могутні єврейські еліти, щоб ведмеді більше асоціювалися з євреями. Тобто з'явилися справжні теорії змов, оскільки люди просто не можуть прийняти простий факт того, що їхня пам'ять їх підводить. І таких випадків прояву ефекту Мандели є безліч. Але чому ж це відбувається? Як це може пояснити наука? Вперше термін «ефект Мандели» після його справжньої смерті в 2013 році з'явився на сайті жінки-екстрасенса Фіони Брум. Вона почала просувати ідеї про те, що не може бути такого, що так багато людей просто-напросто помиляється, вважаючи, що Мандела помер у в'язниці. Тому вона запропонувала два варіанти пояснення цього феномена.
Перший – це те, що існує нескінченна кількість всесвітів і, відповідно, нескінченна кількість різних варіантів розвитку подій. Так ось, в якійсь всесвіту Нельсон Мандела дійсно помер у в'язниці. Усвідомлення і спогади людей з того всесвіту раптом потрапили до нашого всесвіту, тому існує так багато людей, які це пам'ятають. Фіона Брум згадує, що можливість існування паралельних всесвітів допускається наукою, і тому ця теорія нібито є науково обґрунтованою та реалістичною. Наука дійсно допускає можливість існування паралельних всесвітів. Багато відомих фізиків знаходять підстави для розгляду цієї можливості, але варто зазначити, що наукові моделі такої мультивсесвіту повністю виключають будь-яку можливість передачі інформації, енергії або будь-якого іншого контакту між різними всесвітами. Тому таке пояснення ефекту Мандели не може претендувати на науковість. Друга версія, яку запропонувала екстрасенс Брум, це те, що ми живемо в комп'ютерній симуляції, і подібні феномени – це щось на зразок збоїв у матриці, глюків у програмі. Цей варіант більш реалістичний, звичайно, тому що ймовірність того, що ми насправді живемо в комп'ютерній симуляції, досить велика. Але це тема для іншого відео. Проблема в тому, що істинність цього припущення неможливо перевірити експериментально. Та й чи потрібно взагалі намагатися пояснити цей феномен за допомогою настільки складних і неймовірних моделей реальності? Наука пропонує нам інші, значно більш переконливі пояснення. Сучасна наука про мозок стверджує, що наш мозок конструює наші спогади з багатьох частин. Тобто некоректно вважати, що наші спогади – це як відтворення відеофайлу або знятого на плівку фільму, який завжди відтворюється однаково. Замість цього наші спогади відтворюються мозком щоразу, і щоразу він може допускати невеликі помилки, які з часом можуть накопичуватися. Тому через деякий час, іноді навіть дуже короткий, наші спогади майже не мають нічого спільного з тими подіями, які були насправді. Ми можемо пам'ятати деталі події, яких насправді не було, або забувати ті деталі, які насправді були. Наприклад, згадуючи інтер'єр кімнати, в якій ми колись давно були, ми можемо пам'ятати, що там був диван. Однак ми самі того не усвідомлюючи, не пам'ятаємо, який саме там був диван, шкіряний чи полотняний, і якого кольору він був. Тому наш мозок може просто вставити зовсім інший диван в ці спогади, щоб заповнити цей пробіл, і ми будемо думати, що в тій кімнаті стояв білий шкіряний диван, хоча насправді там стояв коричневий полотняний. Більше того, нейронні зв'язки, що зберігають схожі спогади, знаходяться фізично поруч одна з одною в мозку. Нельсон Мандела не помер у в'язниці, однак у той самий час, коли він потрапив до в'язниці, у ПАР був інший борець за права, який також потрапив до в'язниці. Його звали Стів Біко, і він дійсно помер у в'язниці. Можливо, саме новини про його смерть бачили ті люди, які пам'ятають смерть Мандели. Біко також був чорношкірим, також був борцем за права, також з ПАР і також сидів у в'язниці. Також можливо, що після смерті Стіва Біко ходили якісь чутки або побоювання про можливу смерть Мандели, можливо, про це навіть писали газети. Тому не дивно, що люди переплутали двох цих людей.
Одне спогадання наклалося на інше, і вийшов такий конфуз світового масштабу. Ситуація з ведмедями Беренштейн теж схожа. В Америці дуже багато людей, чиї прізвища закінчуються на Штейн, а не на Штайн. Саме тому в пам'яті людей закарбувався варіант з прізвищем Бернштейн замість правильного Беренстейн, адже таке прізвище для американців дуже неприродне. Наша пам'ять взагалі дуже ненадійна річ, а зараз, у вік інтернету, стало ще простіше стати жертвою дезінформації. У соціальних мережах є цілі групи, створені навколо того чи іншого заблуждення. Є групи антивакцинаторів, конспірологів, які не вірять, що американці були на місяці, групи з альтернативної медицини, групи, де люди обговорюють, як врятуватися від глобальної чипізації і тому подібне. Люди дуже соціальні істоти, і тому ми схильні зміцнюватися в своїх переконаннях, коли таких же переконань дотримуються інші люди навколо нас. Часто дезінформацію також поширюють відомі та впливові люди, яким інші схильні більше вірити. Також існує таке поняття, як пузир фільтрів. Ця концепція заслуговує на окреме відео, але суть її така. Алгоритми YouTube та інших соціальних мереж аналізують те, який контент ви дивитеся, що вводите в пошук, на які канали підписані і як довго дивитеся ті чи інші відео. Тому алгоритм може зрозуміти, що вам цікаво, і пропонувати вам до перегляду саме ті нові відео, які ви, ймовірно, подивитеся. Іншими словами, якщо конспіролог, який підписаний тільки на канали про теорії змови, введе в пошук, наприклад, що таке еволюція, то йому покажуть ті відео, де говориться, що еволюція – це брехня і що наука все приховує. І у такої людини буде складатися відчуття, що всі і розділяє його конспірологічні переконання. Така людина далі і далі буде зміцнювати свою віру у те, що Нельсон Мандела помер у 90-х роках, або у те, що Земля плоска, вряди чи вдасться унести чиїсь життя, але заблудлення можуть бути небезпечними як для самої людини, так і для суспільства, в якому вона живе. Якщо людина вірить у те, що вакцини створені, щоб вбивати людей, і у вишні, вона своїм відмовою від вакцинації і лікуванні піддає під загрозу себе та інших людей. Тому віра у брехню не є особистою справою кожного. Це не приватна думка однієї людини, а те, з чим, по можливості, завжди треба боротися. Підписуйтеся на канал і залишайте ваші коментарі, я і всі завжди читаємо. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди, хай щастить та будьте здорові.